Під склепінням гарнізонного храму панує дух скорботи і вдячності. Львів'яни прийшли вшанувати пам'ять Івана Мігуса, політв'язня радянських таборів і дисидента. Його життя стало прикладом патріотизму та незламності.
У 57-му році батько був вдруге ув'язнений і отримав тяжкий вирок 25 років ув'язнення в таборах суворого режиму. Їх перекидали з місця на місце для того, щоб на місцях не утворювалися організації, які боролися за незалежність України.
Радянська влада утримувала його у виправно-трудових таборах Мордовії та Уралу. Попри всі страждання у неволі, він залишався вірним своїм переконанням. Донька Ярослава розповідає, разом із сім'єю навідувала батька у колонії.
Бачили, як це виглядає. Ми інколи по 2-3 дні чекали на те, щоб нам дозволили з ним зустрітися. Сиділи на кріслах, де не було можливості навіть прилягти. Пам'ятаю, мене маленьку клали спати на двох-трьох кріслах, а дорослі сиділи, очікували побачення.
Повернувшись із таборів, Іван Мігус присвятив себе творчості. Його картини та книги стали частиною національної спадщини. Власний досвід Іван Мігус описав у автобіографічній книзі «Бумеранг» або «У клешнях червоного диявола». Як член товариства політв'язнів і репресованих, він боровся за збереження пам'яті про трагедії українського народу. Друзі називають Мігуса людиною-символом.
Скромний, відданий справі Україні, яка про нього можуть його справи говорити. Часто з ним зустрічався, згадували 90-ті роки, коли це був час надії, сподівань. Прикро, що це так і лишилося і сьогодні.
Івана Мігуса поховали на Личаківському кладовищі. У пам'яті нащадків він залишиться символом боротьби за свободу і людську гідність.